Олександр Довженко. Зачарована Десна. Скорочено. Оповідачем автобіографічної повісті є сам Довженко. Зрілий митець роздумує над тим, чому так часто він повертається у минуле. Мабуть, спогади пов'язані з довгими роками розлуки з землею батьків. А може, у кожної людини настає такий час, коли вона повинна усвідомити свою природу на ранній досвітній зорі, коло самих її первісних джерел. Перед нами постає маленький Сашко, який знайомить читача зі своєю родиною. У нього є мати Одарка, батько, дід Семен, прабабуся Марусина та прадід Тарас. Маленький Сашко розповідає, що його мати Одарка Єрмолаївна дуже любила саджати рослини в землю. У них було квітуче і красиве дворище. Славилися вони і своїм городом. Рослини на городі навіть не вміщалися, лізли одна на одну, перепліталися, дерлися на хлів, стріху, повзли на тин. Було багато моркви, огірків та іншої городини. А недалеко від городу ріс тютюн. Також у їхньому дворі був садок, а недалеко від нього – погрібник. Там любив спати дід Семен, який малому Сашкові нагадував Бога або святого Миколая. Більше за все дід Семен любив сонце. Прожив близько 100 літ, не ховаючись у затінок ніколи. Для діда сонце – це символ життя. Так під сонцем і помер, коли прийшов його час. Дід Семен був високий і худий, з білою бородою. Пахнув землею і трохи млином, знав письмо і в неділю любив урочисто читати псалтир. Ні дід, ні слухачі не розуміли прочитаного, і це завжди хвилювало їх, як дивна таємниця. Мати Одарка ненавиділа діда, вважала чорнокнижником, хоч псалтир всередині був не чорний, а білий, і крадькома таки спалила книжку. Маленький герой дуже любить веселого діда Семена, який завжди підтримував хлопця. Сашко знав про те, що в молодості дід чумакував і заробив тим собі грижу. А от прабабу Марусину хлопчик недолюблював. Це була маленька та прудка жіночка, яка мала такі видющі та гострі очі, що од них ніщо не могло сховатися. Більше за все в житті вона любила усіх проклинати. Без цього не обходився жоден день. Вона кляла всіх і кожного, навіть бідного собаку-пірата. Ці проклинання були настільки жвавими і бадьорими, що складалися у цілу пісню. І от одного разу з Сашком і бабою Марусиною трапилася чергова оказія. Щасливий і вдоволений життям Сашко був на городі. Він хотів роздражнити бджіл, щоб ті його укусили, бо тоді мати дала би йому мідну копійку, щоб прикласти до болючого місця. За ту копійку можна було купити аж 4 цукерки і ласувати ними до вечора.
Того дня бджоли не кусали. Погулявши біля бджіл та наївшись огіркових пуп'янків, хлопець натрапив на моркву, яку найбільше любив. Оглянувшись, чи не дивиться хто, він став висмикувати морквини, але вони були ще малі. Так Сашко повисмикував увесь рядок, але не знайшов жодної великої та солодкої. Він посадив усю моркву знову в землю, хай доростає, і пішов шукати ще чогось смачного. Не встиг він відійти і кілька метрів, як почув прокльони баби Марусини за висмикану моркву. Хлопчик швиденько втік і сховався у малині. Лежав він там, як янгол, і боявся поворухнутися, щоб Божа мати, бува, не побачила його з неба і не виконала бабині побажання. Він думав про те, що йому вже ніколи не потрапити до раю. Перспектива потрапити у пекло Сашка не особливо радує, і він рушає до човна, який стояв неподалік. Заліз хлопчик у старий човен і став думати, як йому поновити свою святість. Вирішив творити добрі діла, постувати цілий тиждень, носити дідові воду, ходити до церкви або рятувати ластів'ят, якщо вони повипадають із гнізда. Але пташенята не падали, і Сашко надумав піти на вулицю шанувати великих людей. Казали, що за це прощається багато гріхів на тім світі. Він знайшов стару шапку в човні, щоб було що знімати для пошани, коли вітатиметься. Хлопець вийшов за ворота, але нікого не зустрів, бо всі дорослі люди працювали в полі. Побачив лише крамара Масія, та перед ним шапки скидати не хотілося. Його в селі не поважали через те, що він обдурював покупців. Хлопець вирішує знайти когось іншого, прямує далі й бачить діда Захарка. Це був сусід Довженка та коваль. Чоловік курив такі смердючі цигарки, що його обходили люди і навіть тварини. Малий зняв шапку і привітався до діда, але той його не помітив. Тоді він привітався голосніше, але дід Захарко знову не відповів. Він вирішив ще раз спробувати привітатися з дідом, але той так вилаяв його цим разом, що про спасіння душі годі було й думати. Наляканий Сашко тікає додому. У хаті Довженків висіла страшна та печальна картина страшного суду, яку мати колись виміняла на ярмарку на курку. На неї боявся дивитися навіть пес-пірат. На ній було зображено рай та пекло, а між ними стояв чорт, який тримав діда із калиткою. Дивлячись на цю картину, хлопчик знав, яке майбутнє чекало на його родичів після смерті. Він уже ніби й бачив, що батькові чорти наливали в рот гарячу смолу, щоб не пив горілки і не бив матері. Баба лизала гарячу сковороду за довгий язик і свої прокльони. Діда тримав у руках сам диявол за те, що він був чорнокнижником. Мати ж, Сашко вважав, буде в раю між святими, бо вона єдина страдниця та боляща великомучениця в їх сім'ї. Мати так часто показувала те місце на картині, де знаходитиметься її душа, що там зробилася пляма. Сашко ж сумував, бо думав, що через свій морквяний гріх тепер не потрапить до раю і опиниться унизу картини.
З дитячих років прослідковується надзвичайна любов Довженка до своїх батьків. Проте ніколи і нікого він не любив так, як свого добродушного тата. Сашко порівнює його зі святим, скільки він землі впорав, скільки хліба накосив. Був красивий, ніби лицар чи апостол на картині. Лише одна річ не приваблювала малого Сашка – це одяг батька, сірий та бідний. За словами автора, Сашко був не єдиною дитиною у сім'ї. До нього вже було дві дівчинки, а також чотири хлопчики – Лаврін, Сергійко, Василько та Іван. Прожили вони недовго, бо, як казали, рано почали співати. Посідають на тин і співають, як соловейки. Ніхто їх і не вчив цьому. Діти померли від невідомої хвороби в один день. Люди говорили, що Бог забрав їх до ангельського хору. У той день батько, дізнавшись про хворобу своїх дітей, з усіх сил поспішав додому, але живими їх не застав. Залишився лише один Сашко. Після смерті дітей батько перестає вірити у релігію та Бога. Одного разу у них у хаті сталося вночі дві події. Коли Сашко прокинувся, відразу відчув, що трапилось щось незвичайне. Пахло якось дивно, ніби у церкві. Мати підійшла до сина і сказала, що це його сестричка, і він має за нею доглядати, і показала дитину у ночвах. Хлопчикові ця лялька зовсім не сподобалась, з маленьким сизим поморщеним личком. А мати милувалася нею й говорила, що яка ж вона гарненька. Потім заплакала і повідомила, що померла баба Марусина. Сашко аж зрадів, адже він недолюблював бабу Марусину. Йому навіть здається, що в цей момент разом із її душею зникли й прокльони, які вона виголошувала протягом життя. Почувши новину про смерть баби Марусини, до двору Довженків починають сходитись сліпці-жебраки. Мати їх боялася, але все одно щедро наділяла. Керував сліпцями кремезний ватаг Богдан Холод. Він не просто просив милостиню, здавалося, ніби він її вимагав у людей. Співали сліпці страшно, про пекельні муки. Настала весна. Часом вода так розливалась, що в ній потопали не тільки ліси й сінокоси. Так одного разу трапилася надзвичайно сильна повінь. У батька був один човен на всю округу, тому до нього прийшов поліцейський Макар і велів їхати рятувати людей на Загребеллі. Це було якраз перед Великоднем, тому батько відмовлявся, бо, мовляв, не може вранці не пошанувати святу Пасху. Поліцай пригрозив йому в'язницею, і батько погодився, велів матері дати йому паску, хоч і не свячену. Вдосвіта вони з Сашком підпливли до затопленого села. Батько відчував себе героєм. Село повністю затопила вода, люди рятувались на стріхах, худоба плавала у воді. Ця картина нагадує Сашкові великий потоп, адже він з батьком витягують на човен різних тварин. Хлопець порівнює їх човен з ковчегом Ноя.
Разом з ними плаває свята трійця – отець Кирило, дяк Яким і кормчий за веслом, паламар Лука. Духовні особи плавали поміж хатами та святили паски. Батько сміється над отцем Кирилом і його помічниками. Батюшка не любив Сашкового батька за красу і непокірність, а тепер розсердився за його жарти, а ще більше, коли батько сказав, що не може хвалити Бога за таку повінь. Отець Кирило так гнівно закричав, що човен похитнувся, і священнослужитель впав у воду. За ним попадали і дяка з паламарем. Батько Сашка затягнув двох у свій ковчег. А що сталося з паламарем Лукою, за висловом Довженка, невідомо. Швидше за все, його з'їли раки. Письменник зазначає, що село все ж загинуло й щезло, але не від води, а від вогню, теж весною, через півстоліття. Його спалили німці за допомогу партизанам. Згоріла й церква, де ховалися люди. Карателі ганялися за жінками, однімали дітей і кидали їх у вогонь, а матері, не витримавши, самі кидалися за дітьми у вогонь. Повішені моторошно гойдалися на шибеницях. Не стало прекрасного села. Настає літо і підходить час сінокосу. Батько вперше бере Сашка із собою на сінокіс, хоча мати й була проти, бо хвилювалася за малого. Чоловіки беруть з собою продукти і вирушають на сінокіс до Десни. Вони мали подолати 5 верств складної дороги. Сашко лежав у возі, дорогою засинав, а коли прокинувся, коси вже дзвенять, пахне в'ялою травою, на річці краса. Сінокіс був гуртовий. При розподілі копиць майже завжди була бійка, бо то батькові, то дядькові здавалося, що його обділили, обдуривши на одну копицю. Ті бійки здавалися Сашкові надзвичайно запеклими, особливо войовничим був дід. Запеклі непорозуміння тривали аж до вечора, але до згоди приходили завжди. Дід охолоджував свій запал глеком води, а потім філософствував під дубами, що все тепер не таке, як раніше, усе гіршає, дрібнішає, і Сашко дуже жалкував, що коли він виросте, то світ споганіє, і не буде вже сінокосу тоді ні риби. Погодою під час сінокосу, казали, років 150 завідувала ворона. Вона все бачила і чула, і віщувала дощ. Один дядько Самійло не вірив їй, він не був освіченою людиною, навіть і хліборобом він був поганим. Але він був талановитим косарем, орудував косою, немов маляр пензлем. Сусіди навіть забули його прізвище і звали його Самійло Косар, а той просто Косар. Ворона знала кожного і бачила, хто чого хоче. Одного разу батько розсердився на пташку за дощ, який вона накрякала, і попросив мисливця Тихона Бобиря підстрелити її. Але ворона одразу ж перелетіла на дуб за Десною. Повернулася надвечір і накаркала такого дощу, що він погноїв усе сіно.
Диких звірів довкола села було мало – їжак, заєць, тхір. Вовки перевелися. А от леви, як вважав Сашко, водилися, але дуже рідко. Він бачив одного, коли з батьком плив річкою. Батько не повірив малому, але наступного дня люди говорили, що цей лев дійсно втік з поламаної клітки мандрівного звіринця під час аварії на залізниці під Бахмачем. Але йому не пощастило погуляти на волі, його зловили через 30 верст. А хіба можна не згадати собаку-пірата, великого старого пса, який довго жив у них? Одного разу пірат загубився у Борзні на ярмарку, де батько продавав дьоготь. А тижнів через 5 заморений, худючий пірат повернувся додому. Він поповз до господарів, своїм виглядом і голосом виражаючи усю повноту собачого щастя. Батько, хоч і ненавидів одвертість почуттів, розчулився. На цьому пригоди Сашка не вичерпуються. Однієї ночі Сашко вийшов на двір і побачив, як говорять їхні коні. Мурай і Тягни біда питали один одного, чого це хазяїн такий злий і часто їх б'є. Один кінь відповів другому, що то не їх людина б'є, а свою недолю. З тих пір Сашко ні разу не вдарив коня. Настає момент вести Сашка до школи. Батько веде його до місцевого учителя Леонтія Созоновича Опанасенка. Це був старий, нервовий і сердитий чоловік. Учитель розмовляє російською мовою і питає, чому вони прийшли. Сашко трошки побоюється чоловіка і починає ховатися за батьком. Учитель питає хлопця, як його звати, але той так злякався, що втратив голос, але потім усе-таки ледве вимовив своє ім'я. Далі учитель поставив не зовсім розумне питання – як звати батька? Сашко відповів – батько. Глянули батько з сином один на одного і зрозуміли, що діло їхнє програне. Учитель сказав, що хлопець неразвитий, і відправив їх додому. Страждання хлопця здавалися безмірними, і світ здавався загубленим. Він не захотів навіть обідати і пішов у сад, став біля вулика. До життя його повернула бджола, яка вкусила і зробила дуже боляче. Наступний епізод твору повертає читача до реальності. Перед ним постає Довженко-митець, який зауважує, що щасливий, оскільки народився на березі Десни. Він роздумує над важкою долею своїх батьків, але зазначає, що спогади дитинства є найщасливішими. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.